Сусяо, я вас вітаю. Ти, конечно, дав. Я вообще в шокі, що ти женився. Ви знаєте друг друга 3 неділі, а уже як Бонні і Клайд.
Біатріс 5 років чекала, так і не дочекалася.
Потому що це я йому зробила пропозицію. Я не люблю чекати.
А я не вмію відмовляти. Людині, в яку закохався з першого погляду.
Ну, понятно. То, що у баті своя сеть заправок «Солидол», роли не играє, а?
Так він не на баті жениться, а на мені.
Угу. Вот это, конечно, у вас родичів понабігало. Як ос на базарі возле мяса. Еле прорвались.
Та добре, що прорвалися, бо якби не ви, з моєї сторони була б тільки моя харизма.
Так, Лєра, вони ще довго. Там сім'я Бут хоче вас поздоровити.
Секундочку, Дмитро Олексійович.
Я тебе не питаю.
Папа, нічого з твоїми ботами не станеться. Добре, добре. Так давайте вже цю вакханалію закінчимо і поїдемо в ресторан.
А у вас, конечно, с тестем, Сус, отношения. Между вами кошка пробежала. Та не то, що кошка, львица пробежала і на кущах оставила сліди залоз внутрішньої секреції.
Петь, та то він просто робить вигляд. В душі він пляше, що в нього зять володіє мережею зоомагазинів. Фу!
А коли він узнає, що у тебе з мережева тільки труси, що ти йому тоді скажеш?
Скажу, отжали собаки. А що у нас країна така?
О, Семен, сфоткай нас! Сус, ти ж поняв, почему я без подарка?
Та поняв, бо ми друзі, а дружба річ безкорисна. Але це моя фішка.
Та при чому тут це, Сус? Ось мій подарок.
Хто Семен?
Та при чому тут Семен? Фотографії. Потому що деньги ви потратите. Та фотографії — це пам'ять, яка останеться на всю жизнь. Все. Аривидерчи, до встречи в ресторане. Я вас буду там ждать уже мертвий.
Оце мій друг Петя Бампер. З нього малювали здивований смайлік.
А це мій друг Сус. Його не малювали, він сам нарисувався.
Пригоди бампера.
Ісуса. Алло, Семен, а де мої фотографії?
Та я ще сплю, я ж до ранку працював.
Так я оце й дзвоню тебе розбудить, потому що не хочу, щоб було як у моєї сусідки. У неї вже діти школу закончили, вона до сих пор жде фотографії со свадьбы со своєї.
Я все зроблю. Оброблю фотки і скину.
Що там обрабатывать? У тебе на фотоапараті лінза 1,5 метра. Ти на ходу гепарда сфотографіруєш, і воно не розмаже. Пришли хоч пару штук подивитися, що получилось.
Добре, кину.
О, молодожен, доброе утро. Що, другий день свадьбы? Прийшов дружку ноги мить. Надо тещі вообще-то мыть, но я не против.
Петь, так далі продовжуватись не може. Ми розводимось.
Вот это новость. А що случилось? Лера Миддлтон выгнала графа Суса.
З цією стервою я жити не буду, навіть якщо королева Єлизавета подарить мені графство Бровари.
Що случилось? Граф Сусакский.
Значить, після весілля прийшли ми додому.
Сус!
Ліріссіма! О, колечко, і в тебе колечко.
Вітаю.
Чоловік і жінка.
Ти так і будеш спати?
Що не так? Лежачи, як всі.
Сус!
А ти за це? Та я мерзну по ночах.
Так, давай не балуйся, роздягайся в душ і спати. Ще не вистачало в одежі завалитися. Ти знаєш, скільки ця постільна білизна коштує?
Та я зранку був в душі. А два рази купатися за день то дорого для Петі і для Віки.
Так, тепер ти живеш зі мною і можеш купатися, скільки тобі влізе.
Я не можу так швидко перестроїтись. Мені треба час, щоб адаптуватися, звикнути.
Угу. Ні, зараз. Або йдеш спати на низ на диван.
Злати, не любиш ти мене.
Давай, давай.
На своє колечко. Завтра віддам.
Угу.
Ото я на дивані переночував, зранку встав, речі зібрав і пішов.
Сус, ти що, гониш? Я ще даже подарок вам не успів подарить.
Петь, ти не розумієш! Ми стали чужими. А подарунок мені подаруєш, я буду на горищі згадувати щасливі миті мого подружнього життя.
Тебе що, вчора на первом танце молодых укачало? Я только начал привыкать и наслаждаться жизнью без тебе. Он даже двері в туалет не закриваю.
Хто?
Твоя звоне.
Понятно.
Стоять! На кухню пішов, сяв. Ждать. Алло!
Петя, Сус у вас?
Да, Ісус, і його кості, і його дух, і його пакет з вещами.
Слухай, можеш хоч ти з ним поговорити, щоб він повернувся? Від мене він трубку не бере.
А що случилось, сім'я однодневка?
Ой, я зранку встала, його немає, записка. Прощавай, з приводу розлучення з тобою зв'яжеться мій адвокат.
І ти хочеш його повернути?
Ну, звісно, хочу.
Точно?
Я в РАЦСі сказала так, і тут кажу так.
Значить, відкривай двері, він прилетить быстрее, чем СМС-ка.
Значит так, катапультироваться с цієї табуретки назад в сім'ю.
Розбиту чашку не склеїш, двічі в одну річку не війдеш, коня на скаку не зупиниш. Я не люблю солодкого, а вона дуже солоденька, аж приторна.
Я щас тобі чашку твою разобью, у тебе ріки сльоз поліються, і ти все равно поскачеш на своїх копитах.
Петя, ну якщо вона вже зараз забороняє мені спати в одязі, що далі? Куди вже далі?
Сус, одетыми сплять только собаки, потому что ты привык, ты волк-одиночка. Все, закончилось, началась семейная жизнь. Надо друг другу уступать, шукать компромисс. Ты думаешь, мы с Викой не скандалили или что? Я вообще її не понимав. Вона шкурку з куриці не їсть.
Де?
Да.
І що?
І ми договорилися. Вона їсть м'ясо, я за неї шкурку доїдаю.
Я не хочу за Лерою шкурку доїдати.
Та це моя історія, в тебе по-другому.
А, шкурка?
Вона тобі нравиться? Лера.
Лера нравиться. Вона в мені знайшла те, що Біатріс так і не змогла знайти.
Так от отлично. Іди до неї. Вона відкриває двері, ти стоїш з букетом цветов, голий, перчик свій прикриваєш. Дариш їй цвіти, а твій букет теж стоїть.
Та ну я не знаю.
Бігом!
Як довго я тебе чекала.
Валерчик, дельтапланчик мій. Досить літати в облаках. Давай приземлятися. Ми наробили багато помилок, але я вірю, ми зможемо врятувати наш шлюб.
Та ти що? З радістю. І що ж ти пропонуєш?
Леріндочка моя газірована, давай стряхнемо наші стосунки і випустимо газики. Шлюб – це компроміс. Нам треба навчитися домовлятися.
Згодна. Ну, але, Сережка, ну, спати в одязі. Ну, це вже перебор, ти в ньому по вулиці шастаєш.
Ну добре, курточку я можу знімати.
І штани.
Ладно.
І кофту.
Та ти взагалі мене хочеш голим в кровать покласти, чи що? Залиш хоч щось, можна хоч шапку.
Ладно, тоді без трусів.
Але в майці.
Ладно.
От так. І шкурку з-під куриці за тобою доїдати не буду.
І не треба, я й сама люблю.
Тоді за мною будеш доїдати. От і договорилися. Іди, я тебе обніму.
Угу. Щас.
Семен, оце ти попав. Семен, а що це ти мені скинув?
Фотки, як ви і просили.
Чуєш, я такі фотки можу подивитися в інтернеті, і їх там повно. Де люди? Зачем мені крупно цвіти, кольца?
Я якраз зараз фотографіями займаюсь.
Ти з мене здер 500 баксів. Зробив би мені скидку, я б тебе не трогав. А так насипай на всі бабки. Шли остальні.
О! Папа нареченою! Ви теж вирішили у мене другий день свадьби відмічати?
Я буду говорити мало, але ти все зрозумієш.
То есть времени попить чайку у вас нема. А откуда ви знаєте, де я живу?
Ми всім розсилали запрошення на весілля, і вам теж. <clears throat> Цей твій друг Сус.
Парень огонь.
Ось саме цей огонь і треба потушити.
Та потухший Сус неинтересный. Я тисячу раз проверяв, от повірте мені.
Я в ньому сумнівався з самого початку. І був проти цього весілля. Але я дуже люблю свою доцю. І заради неї погодився. А тепер по своїм каналам я дізнався, що він ніякий не власник мережі зоомагазинів, а звичайний ніхто.
Якщо ви хочете, щоб ваша доця була щаслива, просто отстаньте від неї.
А хто ти такий, щоб мені розказувати, як должен виховувати свою доньку?
А хто ти такий, щоб мені розказувати в моїй хаті про мого лучшого кента детства?
Я доларовий мільйонер. І якусь блоху безродну я не потерплю в своїй сім'ї. Вона мала вийти заміж за іншого, якого я вибрав. Але тут з'явився цей Сус.
Я думав, ці приколи вже давним-давно остались в аналах історії.
Так, я все сказав. Або ти з ним поговориш, і він зникне, або я зроблю так, що він зникне.
Або, або.
Та йду вже, йду. Квартира 170 квадратів. Думаєте, легко добігти? О, Петь, заходь. Можна розбуватися, у нас прибиральниця. Чай, кофе, помідоровий компот.
Сус, де Лера?
В душі миється, у неї хобі таке. Петь, так незвично, то я до вас в гості приходив, а зараз ти до мене. Знімай пальто.
Сус, я ненадовго. Я кое-що серйозне узнав про твою Валерію. Я должен тобі розказати, потому що ти мій лучший друг.
Ну розказуй, навіть якщо це гірка правда.
Вона елітна проститутка.
Петь, ну що ти видумуєш?
Серйозно, в ту ночь, коли вона тобі сказала роздіться або спать на дивані, вона спеціально так сделала, потому що у неї був клієнт.
Та навіщо їй це? У неї батько багатий.
Благодаря їй він її сутенер.
О Боже. А як ти дізнався?
Мені показалось її лицо знакоме. І я все время вспоминав, от де я її бачив, де я її бачив, і потім вспоминаю. Я до неї привозив шефа.
Олег Анатолійович був з нею?
17 раз.
Тепер я зрозумів, що вона так часто миється. А я вже думав, що знайшов ту єдину. Будемо жити, як всі.
Ругатися, миритися, старіти, сивіти, вмирати, могилки поміж, тітри, ЗН.
Сус, извини, я должен був сказати тобі це до весілля, но я тоді ще не мог вспомнити.
Я думав, вона мій катамаран, я кручу педалі, вона хитається від задоволення.
Сережка моя золота, ти де?
Що б ти не рішив, я з тобою. Жду внизу.
А що такое? Що таке? А що вже сталося, поки я купалась?
Лера, закінчуй з поезією, перейдемо до прози. Я все про тебе знаю.
Сережка, що саме?
Все, що ти підступна обманщиця, що в тебе совісті нема.
Є. Я не винувата. Це все мій батько, він вічно мені мужиків шукає. От я і вирішила вийти заміж сама, щоб він перестав цією фігньою займатися.
Ти молодець, а про мене ти подумала?
Ну, Сережка, ну я боялася. Боялася, що ти злякаєшся і не захочеш брати мене заміж.
І правильно боялася. Я й не хочу тепер. Все.
Ну все, все, хватить цих соплей. Будемо жити разом, і все буде хорошо, ну.
Лера, на таких не одружується, це перше. А друге, не може бути щасливий шлюб, який почався з обмана. Я йду від тебе. Прощавай. Тоже.
Штани не забудь.
Не забуду. Петь, поїхали.
Арара, сусмарара, сусмарара, сусмарара. Братушка, сусушка, та ну не грусти ти так. Давай посидим, як раніше. Хамса, цибулька, чорний хлібчик, оковита і жарені яйця з жареною варенкою. Береш так рюмочку, перехиляєш, береш хлібчик, вмочаєш в жовток і їси. Потім жовток тут засихає, і ти ще так здираєш його.
Петь, я не з тих людей, хто розстався з дівчиною бухать. Хоча давненько ми так не сиділи. Але це ж готувати треба.
Я твій вызов прийняв. Заїжджаємо в магазин только за хамсой. Все остальне у мене є.
От як так можна було взагалі поступити? Як можна взяти і обманути людину?
Сус, не клади собі дурні мислі в голову. В тебе ними там і так все заложено, понимаешь? Вспомни лучше що-то приятне, як ми на крилі з Краза зимою з горки катались.
Та, звісно, помню. Туди ж 8 чоловік влазить. Віка тоді нову курточку на дві частини порвала.
Поехали!
Ні, ну от як можна обманювати людей?
Та успокойся ти уже!
Їй що, мама з папою не вчили?
Як отак можна було стати, ти мені лучше скажи.
Петь, от чом мені так не везе?
Чуєш? Може, ти до Біатріс назад вернешся?
Та куди, вона ж лесбіянка?
Откуда ти знаєш?
Та вона з дівчиною живе.
Та то напарниця її. Їй самой важко за квартиру платить.
Петь, то отмазка. В моїх фантазіях вони там таке витворяють. А взагалі я знаю, що думаю?
Що у нас нема що випить. Секунда. Хай це буде твоєю маленькою тайною. Я сам не п'ю. А ви як привид замка Іф.
Треба все повернути, як було.
В смысле? Каменный век чи феодальну власність? Там, де васал мого васала, не мій васал. Оця фігня?
Ні, Суса повернуть до Лєри. Вона мені тільки що позвонила, такий істерику закатила, каже, не можу я жити без нього, вона ж у мене одна. Я не хочу, щоб вона страждала. Ну, Сус так Сус.
Наливай.
Щас на грамоті батя года журі пише вашу фамілію, і я вам її подарю.
Будь ласка, поверни його, я заплачу.
Штука баксов. Я буду ними руки після хамси витирати. Та я пошутив, коли ви вже поймете, що бабки – це зло.
Я сюди не за моралю прийшов, а по допомогу.
Ти на машині?
Так?
За рулем?
Ні, водій.
Значить, Сус сейчас поїде до Лери.
Ага.
Но вам нельзя пересікатися. Поїдете в багажнику.
Це прикол якийсь?
Або так, або ніяк. Або, або. Дочку любиш?
Добре.
Жди в багажнику. Так, тёлки. Любу. <clears throat> Сус, Субісарета, Субару, Субмарина, вставай, вставай, хорош спать.
Я не спав, я занюхував.
Я вспомнив все, як Арнольд Шварценеггер в фільмі вспомнить все.
І от
Лера не проститутка. Я позвонив шефу, він мені скинув фотки той проститутки, до якої я його тоді возив. Ось вона.
хто це?
Це проститутка, це не Лера.
Це ж не Лера!
Я попутав.
А, так, а я з Лерою як тепер?
Ти їдеш до неї. Машинка вже жде. Давай, бігом, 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 бігом. На, пакет.
Уже щас?
Да-да-да, опа, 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 опа. Рак, рак. Та я сам не п'ю, блін. Кого позвать?
Вальдемарчик, от скажи чесно, що тобі в мені подобається?
Все. Особливо, як ти мене класно називаєш. Леруа, Леріссімо, Валеріана.
Ну, це мені не важко, лерозаврик мій. А що ти там від мене скривала? М?
Ну, ти ж все знаєш.
Та нічого я не знаю, то я так тебе на понт брав.
Нічого собі.
Да, я такий. Розказуй вже.
Та що розказуй? Ну, батько постійно шукав мені мужиків, мені це набридло. І я вирішила вийти заміж на зло йому. Але я тоді не знала, що тебе покохаю.
Мене?
Тебе кого ж?
А кого ж він тобі там підсовував? Дикобразів якихось?
Ну, останнім був Коля Бут.
Коля Бут.
Ну.
Той самий.
Ну.
Власник компанії «Швидка пошта». У них ще лозунг «Коля Бут, Коля Бут, то ти там, а то ти тут». Та у них же сім'я мільярдерів, напевно.
Ага, зате він страшний і тупий. Так, все добре, давай лягати спати. Можеш навіть не роздягатися.
Та я роздягнуся.
Та не надо.
Роздягни мене.
<laughs> Та йди ти.
Давай ти там станеш, будеш тягнути за штани, я так приподнімусь.
Лягай вже.
Він що, кончений? Що він мені прислав?
Алло.
А скажи чесно, ти фотограф или мудак з баштана?
А що не так? Вайбер фотка пережимає, втрачається якість.
Та при чому тут якість? Зачем мені 4843 фотографії? Объясни мені, пожалуйста. Ти що, не мог зробити 10, но нормальних?
Я ж гостей фоткав.
Ви зачем вони мені нужні? Зачем мені от этот мужик, 15 його фотографій, як він жує жульєн? Або женщина оця, що з відкритки не може прочитати поздравлення.
Я можу їх видалити.
А як ти видалиш їх з моєї пам'яті? Тут надо, щоб годи пройшли. Записуй, які надо делать. DSC 0773, DSC 0775, DSC 0779.
Коля Бут.
Що, Коля Бут?
Все.
Що все?
Одружується. Нас з мамою запросили на весілля.
Господи.
Шкодуєш?
Мені дівчину цю шкода. 100% дитина якась.
Ти себе пожалій, якщо мене не жалко. Ну подивись на цього Суса, ну куди воно годне?
З ним хоч весело, а то тільки й вміє, що під ніс бубніти і за жопу хватати.
Гаразд. Я більше не буду тебе напрягати з цим питанням.
Угу.
Вибач, я хотів як краще.
Вийшло, як завжди.
Уже яблука гниють, чого їх ніхто не їсть? О! Об'єктив фотоапаратич! А ти що? Потеряв фокус, думаєш його тут знайти?
Петро, я обробив всі фото, роздрукував і зробив весільний фотоальбом. Він ваш.
Вот это ты дал! Я надеюсь, там не флешка между страничек.
Там тільки кращі фото, з вас нічого не треба. Просто отстаньте від мене. Ось ваші гроші. Тепер ви не зможете пред'являти мені претензії, бо я на вас не працюю.
Дружище, люба работа должна быть оплачена. Ти, конечно, не стоїш цих грошей, но я жмотиться не буду. Це подарок моєму лучшему другу. На.
Я можу йти?
Да, ты досрочно освобожденный. З города не виїжджай, ти можеш мені понадобиться. Ну, я двері закричу, вони сюди всі шастають.
Сус! Сус!
Лірибочка, пригай в ліжечко.
Господи, чого ти вдягнений, дурачок, ти ж роздягнений лягав.
Та я ж вночі в туалет ходив, водички попити. Одягнувся, а роздягнутися вже забув.
Значить так, Сережка, картошка. Ми розлучаємося.
Та що ти починаєш? Та буду я роздягатися, ну не ображайся.
Справа не в цьому. Давай, збирай речі і на вихід.
Та Ліруаза.
Та і не називай мене так, мене це бісить. Ти свою справу зробив? Ну і все, пока.
Та ти що, залетіла?
Відколи Святого Духа в нас навіть сексу не було. Батько від мене відчепився своїми мужиками. Я вільна. І ти вільний. Адьо.
Я тобі розлучення не дам.
Скільки?
Сус не продається.
Скільки?
3500 доларів кожному.
Добре. Добре. Ти один.
У мене роздвоєння особистості. Ладно, 3500 так 3500. Гроші вперед.
Угу, і мелочі. Давай збирайся, чекаю тебе знизу.
Я вже зібраний. Так легко 3500 мені ще не доставалося. Треба частіше одружуватися.
Сус! Мій весільний подарунок для тебе готовий. Подивися, сючки, креативний, бархатний подарок для душі.
Поставу там на полочку біля консервації з кабачками 2002.
Тобі що, не понравилось или що? Та ти хоч би фотки глянув.
Та що мені дивитись у вчорашній день? Я йшов до тебе і повторював: не оборачуйся, не оборачуйся. Треба жити завтрашнім.
А я б хотів би глянуть в сьогоднішній. Що у тебе на любовному фронті? Опять куча перемен?
Я розвівся. І Лера буде виплачувати мені аліменти. Ну, точніше, вже виплатила, хоч я й не дитина.
Визуально нет. И сколько она тебе заплатила?
3500 УЄ!
Щоб ти ує від неї.
І я ує! Все, game over, to be continue, no, F5, я не сохранився. Ми з нею не пара, як сандалії носки.
А зачем я вот это пытался перевернуть этот катамаран? Даже Семен, фотограф, чуть педалями не получив по бороді. Гроші мені возвращав.
Ти що, за ці фотки ще й платив?
Ну, конечно, платив.
Скільки?
500 баклофенов.
500 баксів?
Да.
За фото!
Да, мені для друга нічого не жалко, представте собі.
Ні, ну мені теж не жалко від тебе для мене на подарунок. Але фоточки — це тема.
Сус, це не твоя тема.
Петя, ще не народилася та тема, яка б не стала моєю. Я її усиновляю. Бо фотки — це гроші. А ну. Тут бивша, і тут бивша, і тут бивша. Петь, ну що це за подарунок?